Сьогодні у православних і греко-католиків розпочався Великий піст, який триватиме по тридцяте квітня. Упродовж сорокаденного посту і Страсної седмиці віряни мають підготуватися до гідної зустрічі свята Воскресіння Ісуса Христа. Великий піст вважається найсуворішим. При цьому священики кажуть, не варто його сприймати лише як дієту. Крім обмежень у їжі, важливо також очищатися духовно, зокрема, не сваритися і не лихословити, думати про хороше. Владика Михаїл закликає волинян у період посту молитися не тільки за спасіння своєї душі, а й тих, хто перебуває у російському полоні чи у тюрмах. Також під час Великого посту варто частіше відвідувати храм.
Кожна віруюча людина повинна дбати про себе в першу чергу. Саровський Серафим говорив: спасися сам, біля тебе спасуться тисячі. Якщо ти подбаєш про себе, про спасіння своєї душі, очищення своєї душі, то ти вже зробив гарний крок. Якщо ти маєш в силах, в бажаннях нести ще чийсь подвиг, його додатково можна цей подвиг понести. Я би цей, цей, цей постовий подвиг закликав би приурочити всіх визволення із полону тих, хто є в російському полоні. Це і Надія Савченко, це і багато їх перераховувати, всіх воїнів, яких ми знаємо, яких ми рахуємо, що вони безвісті пропавши, але є якась надійлива, обнадійлива інформація, що десь там вони є. Оце молитва наша за наших ближніх. Тому що ми молилися за мир і будемо молитися, ще, ще турбувалися про армію і будемо про неї турбуватися. А ось це питання, воно в нас якось так не було актуально на поверхні. Так ось, е, піст цей, крім спасіння своєї душі, здійснювати ще треба, щоби в молитві випросити, от в тій постовій щирій молитві, випросити звільнення тих, хто сьогодні знаходиться в полоні, в тюрмі вже, кого там вже осудили із наших е, українців. От, щоб вони повернулися додому, щоб восторжествувала правда.
Учора під час святкування Масниці студенти Волинської православної богословської академії Української православної церкви Київського патріархату відвідали у Луцьку навчально-реабілітаційний центр, гарнізонний військовий госпіталь і геріатричний пансіонат. Вони виступали з піснеспівами та духовними настановами, пригощали солодощами, фруктами, варениками і млинцями. А напередодні Великого посту у Сиропусну неділю на площі перед кафедральним собором Святої Трійці у Луцьку відбувся захід «Із ближнім примирись, смачненьким поділись».
Тисячі вареників, сотні млинців, куліш, чай, гаряче вино, приготовані працівницями Волинської духовної консисторії і настельницями жіночого монастиря Василія Великого у Луцьку, припали до вподоби парафіянам.
Дуже смачні млинці. Я привожу діток сюди, приходжу, вожу в недільну школу. Дітки займаються в школі, а я прийшла на млинці. Ну, прийшла ще взяти благословіння на піст великий.
Сьогодні заговини на піст. І ми готуємо млинці, вареники. Млинці у нас з варенням яблучним, вареники з картоплею, зі сметаною і також з варенням.
На імпровізованій сцені перед собором демонстрували своє вміння виконавці-аматори, зокрема вихованці академії та професіонали, архірейський хор «Оранта».
Те, що сьогодні ми тут всі зібралися, я думаю, це дуже чудове враження, неймовірні. <laughs> Просто немає слів.
Сьогодні дуже дуже велике щастя попасти сюди. Я з Острога приїхала з Стрийської академії сюди спеціально, щоб побачити цю масляну.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл звернувся до всіх, хто зібрався на це дійство, зі словами підбадьорення і побажанням поділитися добром з усіма потребуючими. Захід був благодійним. Під час святкування збирали гроші, які передали у госпіталі для потреб поранених бійців.